Мої вітання у прямому ефірі Одеського обласного державного телебачення. Інформаційна програма «Факти». Вчора, двадцять четвертого липня, парламент зробив вирішальний крок до розпуску. З коаліції вийшли фракція «Удару» та «Свободи», п'ятнадцять позафракційних депутатів і десять нардепів з «Батьківщини». Тепер почався відлік тридцяти днів. Якщо протягом цього терміну парламент не створить нову коаліцію, то президент оголосить про дострокові вибори. Але і це ще не все. Депутати завалили урядовий законопроект щодо змін до бюджету, який містив багато непопулярних заходів, необхідних для отримання кредиту ем ве еф. Після чого Арсеній Яценюк подав у відставку, назвавши тих, хто розвалив коаліцію, політиканами. Теоретично парламент може створити нову коаліцію протягом тридцяти днів, але на практиці це зробити вже нереально. Найбільш вірогідною датою виборів вважається двадцять шосте жовтня. Цю дату вже називали в команді президента. Дострокові вибори були одним з основних завдань команди Порошенко і, в принципі, позитивно сприймалися громадськістю незалежно від партійного забарвлення. Цитата. «Як президент я позитивно оцінюю антикризові зусилля нинішнього Кабінету міністрів. Розумію, що працює він у надзвичайно складних умовах, з якими не стикався ще жоден інший уряд. Розраховую на те, що гарячі емоції вщухнуть, а верх візьмуть холодний розум і почуття відповідальності. Внаслідок чого весь Кабінет міністрів продовжить свою роботу, сказав Петро Порошенко.
У тому випадку, якщо немає нової коаліції, а чинна коаліція в парламентсько-президентській республіці розпалася, уряд і прем'єр-міністр зобов'язані подати у відставку. Я заявляю про відставку у зв'язку з розпадом коаліції і блокуванням урядових ініціатив.
Наразі виконання повноважень прем'єр-міністра тимчасово покладено на віце-прем'єр-міністра, міністра регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства Володимира Гройсмана. Відповідне розпорядження від двадцять четвертого липня за підписом прем'єр-міністра Арсенія Яценюка оприлюднено на сайті українського уряду. Кабінет міністрів надіслав у Верховну Раду заяву прем'єр-міністра Арсенія Яценюка про відставку. Про це на засіданні парламенту повідомив голова Ради Олександр Турчинов. Цитата: «Заява пішла, але до парламенту наразі не надійшла. Як тільки вона надійде, її буде зареєстровано і негайно направлено в профільний комітет. І профільний комітет внесе негайно це питання до сесійної зали. Я контролюватиму суворо, як відбувається розгляд цього питання», заявив Турчинов.
Він також повідомив, що президент Петро Порошенко звернувся до Верховної Ради із проханням визначитися з вотумом довіри до уряду. Цитата: «Я доручив секретаріату Верховної Ради та Інституту законодавства. Вони вночі дуже серйозно працювали. І, на превеликий жаль, у нас ні в Конституції, ні в законі України про Кабінет міністрів не передбачено наявності інституту вотуму довіри уряду, заявив спікер парламенту. Нагадаємо, вотум – це думка, що виражається шляхом голосування. У парламентській практиці у такому порядку виражається схвалення або несхвалення діяльності уряду чи міністра. Далі у нашому випуску. Ситуація в економіці Одеської області є стабільною. Так її охарактеризував директор департаменту економічного розвитку і торгівлі Одеської облдержадміністрації Олег Муратов. Це стало можливим за рахунок нормальної роботи кількох ключових галузей – транспортної, промислової і галузі сільського господарства.
За індексом промислової продукції Одеська область займає третє місце в Україні. За півроку було реалізовано продукції на чотирнадцять мільярдів гривень. В цілому зростання склало чотири цілих шість десятих відсотка, в основному за рахунок виробництва харчових продуктів. Наступна галузь дає певний приріст – сільське господарство. На даний момент вже зібрано три мільйони тонн зернових культур. У порівнянні з показниками минулого року з кожного гектару зібрали на декілька центнерів більше. Найсуттєвіше зростання зафіксували при зборі озимої пшениці та гороху.
По строительной отрасли выполнено работ на два миллиарда гривен. Здесь мы имеем прирост почти на треть по сравнению с прошлым годом. К сожалению, этот прирост не, не коснулся сектора жилищного строительства. Это те инвестпроекты, которые были начаты в две тысячи двенадцатом году, в две тысячи тринадцатом году, в частности, в Одесском морском порту. Это э, продолжающееся дноуглубление в Южном порту.
Завдяки цьому в порти змогли заходити більш крупні суда, тож переробка вантажів збільшилась майже на сім відсотків. Стосується це в першу чергу експортних вантажів. Цінову ситуацію в області можна розцінити як одну з сприятливіших по країні.
Из двадцати трёх наименований социально значимых продуктов питания на пятнадцать из них цены в Одесской области есть ниже, чем в среднем по Украине. Нас беспокоит немножко мясная группа, в первую очередь это мясо птицы, которое у нас где-то процентов на десять получается выше, чем в среднем по Украине.
Що стосується цін на хліб, то вони також одні з найнижчих. Такими є основні показники економічного розвитку нашого регіону. Андрій Циганко, Дмитро Боровецький. Факти.
Одеська область продовжує гостинно приймати переселенців зі сходу України. На цей раз прибули люди з особливими потребами. На вокзалі їх зустрічали можновладці та волонтери.
На перон станції «Одеса-Головна» прибуває потяг Луганськ-Донецьк. Цей склад не зовсім звичайний. По-перше, він приїхав з найнебезпечнішої точки України – з Донбасу. По-друге, на цьому потязі до нашого міста прибули люди з обмеженими можливостями та діти-інваліди. Сьогодні їм виділили три вагони, але такі гуманітарні коридори працюють ледь не щодня. За останні дев'ять днів це третя зустріч і сьомий вагон з переселенцями. Подібну акцію влаштовують небайдужі до чужого горя люди. Серед них представники Європейської асоціації прав інвалідів, волонтери благодійних організацій, чиновники, працівники Де Ес Ен Ес України в Одеській області. Людей з обмеженими можливостями зустріли біля вагонів на вокзалі. Були надані всі необхідні умови – інвалідні візочки, каталки, автобуси, аби довести до баз відпочинку та пансіонатів. У той самий час, поки біженців зустрічали на вокзалі, волонтери відправляли гуманітарну допомогу по місцях їх розселення. Збирали ці речі всім містом, поміч надавали бажаючі одесити. Приносили хто що міг – одяг, їжу, побутову хімію, іграшки, хатні прибори. Організатори волонтерського руху говорять, що подібні збори необхідних речей відбуваються постійно, а координують їх зазвичай у соціальних мережах. На даний момент існує навіть спеціальний список-реєстр, в якому розписані найнеобхідніші речі для інвалідів. Найстрашніше для цих людей вже позаду. Вони знаходяться на мирній території, де можна не лякатись вибухів, вистрілів і пожеж. Тетяна Телюкова, «Факти».
До Одеси знову прибули поранені українські бійці, які раніше перебували в Росії. Їх доставили військово-транспортним літаком А Н двадцять шість з Ростова-на-Дону. Нагадаємо, шістнадцятого липня після боїв поблизу українсько-російського кордону двадцять два поранених військовослужбовця України опинилися на території сусідньої країни. Двоє загинули. Тіло одного бійця передали в Україну раніше. Всього ж до Одеси прибули вісімнадцять бійців.
вісімнадцять поранених українських бійців і один вантаж двісті. В Одесу доставлені військовослужбовці української армії. Вони були поранені в ході одного з боїв на українсько-російському кордоні, після чого опинилися на території сусідньої країни. Сталося це ще в середині липня, і тільки зараз вони змогли повернутися на батьківщину. Спеціальним бортом поранені бійці були доставлені в Одесу, де на шкільному аеродромі їх зустрічали медики військового шпиталю.
Да, они были доставлены из Российской Федерации, э, около пяти утра прибыл борт, опять же Ан двадцать шесть из Ростова, где были доставлены, э, как я сказал, уже восемнадцать раненых, из них шестнадцать те, которые непосредственно сейчас на-, продолжают лечение в стенах нашего лечебного учреждения. Данных, э, раненых и пострадавших один в тяжелом состоянии. Э, но сейчас ситуация, кстати, у него уже идет с улучшением.
после интенсивной терапии. А остальные в средней степени и в удовлетворительном состоянии.
Варто відзначити, що двоє з числа поранених – прикордонники. Один з південного регіонального управління, другий – з західного. Вони продовжать своє лікування в лікарні прикордонних військ на п'ятій станції Фонтану. Ну а після того, як їм усім буде надана медична допомога, бійці мають намір повернутися до зони бойових дій. Але, як зазначив заступник керівника медичної служби Одеського шпиталю Юрій Сахно, незважаючи на високий рівень наданої медичної допомоги, професіоналізм лікарів та наявність необхідних ліків, існують і проблеми.
Основная проблема, с которой мы сейчас сталкиваемся, это не медикаменты, у нас, к сож-, э, к счастью, они есть, э, не медицинское оборудование, хотя требует оно определенной уже замены и оптимизации, а в основном это, конечно, санитарный транспорт повышенной проходимости. Даже средства должны быть бронированы, чтобы легкая броня была защита раненых, пострадавших и тех, э, сотрудников, которые их эвакуируют от, ну, как говорится, осколков и пуль, пуль огнестрельного оружия.
Поранені надходять щодня. Зараз в Одеському військовому шпиталі на лікуванні перебувають сто сімнадцять військовослужбовців української армії, які постраждали в ході бойових дій в зоні А Т О. З них двоє в критичному стані. Олена Фоміч, Олексій Філіпов. Факти.
До уваги людей, які виїхали або планують виїхати з району проведення АТО. Для координації дій з оперативним штабом щодо виїзду із небезпечної зони та отримання консультацій з питань тимчасового переміщення необхідно звернутися за телефоном сто один, як зі стаціонарного, так і з мобільного телефону, та за міським телефоном нуль сорок чотири двісті сорок сім тридцять нуль два. Повторюємо нуль сорок чотири двісті сорок сім тридцять нуль два. Одеса замість Криму. Цьогоріч наше місто стає центром святкування Дня флоту України. Основні урочистості відбудуться двадцять сьомого липня. Сьогодні ж представники Одеської обласної державної адміністрації нагороджували почесними грамотами найстаранніших представників галузі.
двадцять п'ятого липня в Домі офіцерів Південного оперативного командування відбулось почесне нагородження працівників мореходної сфери. У зв'язку з ситуацією в нашій країні уряд вирішив скоротити святкування Дня флоту і зробити його скромнішим, ніж звичайно.
На нашу землю прийшла війна. Кращі сини й доньки українського народу зі зброєю в руках захищають від терористів і найманців незалежність нашої держави, мир і спокій у родинах.
Почесні грамоти, подарунки та грошові нагороди за самовіддане служіння українському народові отримали десятки зі службовців флоту.
За високу професійну майстерність, сумлінне виконання службових обов'язків, бездоганну військову службу та з днем нагоди Дня флоту України нагороджено почесним нагрудним знаком за доблесну військову службу Батьківщині майора Баранченка Сергія Юрійовича, командира п'ятсот першого окремого батальйону морської піхоти.
Відзначимо, що цьогоріч, двадцять сьомого липня, святкування Дня флоту України пройдуть в Одесі у зв'язку з анексією Криму. Раніше основні урочистості, в тому числі і військовий парад, проходили в Севастополі. В останню неділю липня о десятій годині ранку відбудеться урочисте покладання квітів до пам'ятника морякам-дунайцям, а в акваторії Одеського порту відбудеться парад кораблів Ем Ве Ес.
Ми є те, що їмо, тому в інтересах людини слідкувати за тим, аби їжа була здоровою і якісною. У багатьох країнах, зокрема Європейського Союзу, вже багато років контроль за безпекою харчових продуктів закріплений законодавчо. Таким чином, сама держава дбає про те, аби її громадяни харчувалися з користю для власного здоров'я. Зміни в українському харчовому законодавстві також не за горами.
Впровадження систем безпеки харчових продуктів обговорили в Одесі виробники разом з експертами проєкту «Агроінвест», що сприяє розвитку сільського господарства України. Захід націлений в першу чергу на тих виробників харчових продуктів, які здійснюють обробку, переробку чи зберігання овочів та фруктів, а також власників молочних підприємств. Саме овочі, фрукти і молочні продукти мають найвірогіднішу перспективу для експорту в Є С. Підписання угоди про асоціацію відкриває вікно у Європу для української продукції. Втім, країни, що планують налагодити експорт з Євросоюзу, мають дотримуватися певних стандартів і вимог.
Перша вимога – це щоб було законодавство з харчових продуктів було адекватним європейському. Друга вимога – це діяльність офіційних контрольних органів. І третя вимога – це вимоги до підприємств. Так от, для того, щоб безперешкодно торгувати харчовими продуктами з Європейським Союзом, а особливо харчовими, харчовими продуктами тваринного походження, нам потрібно внести, і ми вже внесли зміни в законодавство.
Українські парламентарії вже зробили перший крок на шляху до нівелювання відмінностей європейського та українського харчового законодавства. Зміни були прийняті нещодавно, двадцять другого липня. Нове харчове законодавство вступить у силу через рік. Перехідний період для підприємств триватиме декілька років. За новими правилами виробник має відповідати за ту продукцію, яку постачає на ринок, і забезпечувати всі необхідні заходи, аби продукція була безпечною. Також законом передбачається впровадження системи простежуваності. На продукції повинна міститися інформація про виробника, сировину та умови виготовлення. Отож віримо, що невдовзі про відмінну якість та смак української продукції говоритимуть далеко за межами нашої держави. Майя Жакова, Владислава Приходько. Факти.
Морозиво, мильні бульбашки, цікаві виступи і малюнки на асфальті. Справжнє свято було організовано для маленьких одеситів у Київському районі.
Вот оно какое наше лето, лето яркой зеленью одето, лето жарким солнышком согрето, дышит лето ветерком.
В одному з одеських дворів сірий асфальт розквітнув яскравими фарбами. Це малечі намалювали кольоровою крейдою, як вони уявляють мир. Тут сонце і небо, діти і квіти, тварини і природа. Дві чарівні подружки, дві Софійки втілюють свою яскраву фантазію разом.
Я люблю Одессу.
Я, наверное, нарисую Одесский порт.
Море, может быть, пляж нарисую, чаек.
Дитячі уявлення про світ багато в чому збігаються. Отож, ще одна Софійка також намагається намалювати сонце, літо та радість.
Море, солнце, природа, может, планету как-то, чтобы люди оберегали нашу землю, не загрязняли ее.
Окрім малюнків на асфальті, Софійка із задоволенням займається популярним нині хендмейдом та створює різні милі дрібнички. Нашій програмі талановита дівчинка подарувала грошове дерево, що має приносити статок.
Внутри там пенопласт, небольшая коробка от консервов, любой карандаш, нитка, деньги и шарик небольшой. Сейчас работает, дерево готово.
І яке ж дитяче свято без клоуна, а точніше клоунеси, яка розважала малеч танцями, піснями, загадками та різноманітними конкурсами. А найяскравіші та найщиріші емоції викликали у діточок мильні бульбашки.
Мне все здесь понравилось. Клоуны и соревнования, пузыри тоже.
Клоун понравился, конкурсы разные понравились. Мне больше всего лимбо понравилось.
Это что такое?
Это наклоняться и под веревкой идти.
Наклоняться, проходить, чтобы не дотронуться до веревки. Потом э, танцы. Ну, так все. Там еще вот э, были разные конкурсы, ну, другие тоже понравились.
Подарувати дітям свято – приємне завдання.
Тогда, когда в стране хватает дыма, огня, пороха и, к сожалению, боли, то дети, как никто другой, заслуживают милосердия. Мы просто любим наших детей и стараемся, чтобы они как можно чаще улыбались, смеялись, взрослели. Мы постарались сделать так, чтобы без подарка, без приза или без сюрприза не ушел отсюда ни один ребенок. Поэтому, независимо от того, будет он первым или вторым, он все равно уйдет отсюда довольный, с хорошими подарками и с пожеланиями к нам, взрослым, как этот праздник продлить для них всю их детскую жизнь.
Рисунок на асфальте под девизом «Наши дети – солнце Одессы». Под таким девизом. Потом у нас будут еще э, конкурсы, танцы, песни. Дети. У нас много талантливых детей. Вот они будут выступать. Призы все приготовлены, вручаться будут. Э, соки, мороженое.
Праздник мы назвали «Дети – это солнце нашей Одессы». Он приурочен, почему вот задают вопрос, почему именно сегодня. Сегодня солнечный день, я скажу так, с улыбкой, после дождика, веселое настроение, собрались детки, детки все очень довольны, радостные.
Посмотрите, сколько людей там останавливается возле нашего дома, и все смотрят, что ж тут такого интересного. Музыка звучит. В это наше такое тяжелое время это так необычно и так хорошо и радостно, что надо проводить это как можно чаще.
Пусть люди радуются, потому что жизнь так коротка. Надо, надо нам хороших-хороших эмоций. А дети, дети – это будущее. И пусть у них все будет хорошо.
Серед призів, які було приготовано для дітей, є й дуже незвичайні та цікаві.
Когда э, пригласили нашу телекомпанию принять участие вот в этой м, благотворительной такой акции, с удовольствием откликнулась, потому что э, я считаю, что детям вот даже в таких тяжелых условиях, нашим одесским детям тоже надо дарить праздники. Мне очень хочется э, пригласить ребят к нам в телекомпанию, открыть им мир прекрасной нашей профессии, э, потому что, возможно, для кого-то это будет э, э, потом в дальнейшем э, сложится так, что он свяжет свою жизнь с телевидением, с с журналистикой. Ребята сегодня будут рисовать мир, и если завтра пойдет такой дождь, который у нас только был, и все это смоет, будет очень обидно. Поэтому я думаю, что ребята свои рисунки обязательно сделают дома, принесут нам телекомпанию, расскажут о себе, мы их покажем. Э, Я думаю, что вообще эта тема хорошая для детского марафона.
Отож, ті, хто забажав познайомитись із справжнім телебаченням, захоплено занурились у творчість. У юрбі маленьких художників нам вдалося відшукати і діточок, для яких Одеса не так давно стала другим домом. Андрійко та його трьохрічний братик Єгор приїхали з Донбасу. Разом вони малюють світ без війни.
Я себе в мире представляю только хорошее. Я рисую полянку, солнышко и цветочек.
І ось асфальт звичайного одеського дворика замайорив всіма кольорами веселки, запрошуючи помилуватися малюнками яскравими, барвистими, талановитими і добрими, як і самі діти. Ольга Міщук, Вадим Мірза. Факти.
На цьому все. У студії була Валентина Старовойт. Всього найкращого.